Я себе відчуваю абсолютно нормально, і в мене є надія.
Іван Плющай, дізнавшись про свій діагноз, стояв на порозі відчаю. Надію на одужання йому подарували у відділі урології, нефрології та трансплантації Черкаського клінічного онкоцентру. Про його діяльність дізнався з інтернету. Після низки операцій не шкодує, що залишився лікуватися у Черкасах. А завідувача відділу Романа Морару Бурлеску називає хірургом-віртуозом.
Я себе відчуваю так, що можу ходити, можу діяти, міркувати і так далі. Значить, майстерність Романа Петровича надзвичайно висока. Тепер технології у нього європейські, сучасні. Мінімум пошкодження організму, мінімум пошкодження людського тіла.
Відділ урології, нефрології та трансплантації Черкаського клінічного онкоцентру святкує своє 30-річчя. На початку створення він носив назву онкоурологічного відділення. Сьогодні це знаний в Україні медичний центр, який має замкнутий цикл лікування хворих з урологічною патологією. Є конкурентним в умовах ринку медичних послуг, адже надає спеціалізовану медичну допомогу на рівні будь-якого медичного гіганта в Україні. Максимально використовуючи можливості медичної реформи, провели 27 операцій з трансплантації нирки. Їхати лікуватися за кордон нині немає потреби, запевняє завідувач відділу Роман Морару Бурлеску. Всі патології лікуються за європейськими протоколами.
Весь цикл лікувальних послуг, які можуть бути надані на сьогоднішній день в світі в урології, уронефрологічним хворим, він виконується тут. І це наша велика гордість, тому що ну, я не знаю жодного онкологічного закладу, де можна запропонувати абсолютно 100% лікування всіх пацієнтів, всіх категорій пацієнтів. Ми займаємося всім переліком послуг.
Потужна медична команда та підтримка адміністрації дають можливість розвиватися. Лікар-уролог Олександр Глущенко працює тут уже 28 років. Багато чого бачив у медицині, але продовжує навчатися і вдосконалюватися.
Якщо ти хочеш бути в тренді, хочеш звучати, хочеш працювати, ти змушений розвиватися. І якщо подивитись на географію наших пацієнтів, це практично вся Україна. Нам приємно, що ми відомі і популярні.
Добре працюється, є можливість навчитися чомусь новому, побачити чогось нового. Завідуючий в нас розвинений на всесторонньо. Багато що змінилося, багато в чому сестри удосконалили в своїй роботі. Зараз час тратиться більше на пацієнта, чим на якусь паперову роботу.
70% обладнання відділу придбано протягом останніх 5 років. Решта знаходиться у хорошому стані і виконує свої функції.
Нам не вистачало це лінійного прискорювача для променевої терапії. От зараз у нас будується бункер, і до кінця року я сподіваюся, що вже він запуститься. І, в принципі, як заклад ми абсолютно автономний, і наші пацієнти можуть не лишати цих стін в цілому.